Я був старшим бараку, де стався теракт. Після теракту, де я отримав численні осколочні поранення, мене були тоді евакували на Донецький госпіталь. В полон виходити з особового складу, командування ніхто не хотів і не бажав. Но ми всі розуміли, в якому стані наші поранені, що бракує медикаментів і всього іншого. Я вже записався на курси пілотів легких літаків і мрія мати свій маленький літачок і літати. Ну і в старості 80 років, якщо доживу, на дельтаплані політати.